Озвучено «Книжкова хмаринка», розділ 9. Керолайн приходить додому з роботи о 5:30, і я ледве стримуюсь, щоб не накинутись на неї, щойно жінка переступає поріг дому. Вона зайнята, заклопотана, їй треба привітатися із сином і почати готувати вечерю. Тож, коли Керолайн запитує, як пройшов наш день, лише усміхаюсь і кажу, що все гаразд. Я вирушаю на пробіжку, але все ще відчуваю втому від попередньої ночі, тож через 30 хвилин здаюся. Проходжу повз квітковий палац, але там не видно ані Адріана, ані його родини. Повертаюсь додому і приймаю душ. Розігріваю в мікрохвильовці заморожений буріто і намагаюсь розвіятись якимось фільмом на каналі. Але я дуже неуважна, зосередитись важко. Перед очима останній малюнок, де дві руки міцно стискають горло Ані. Чекаю до 9 години вечора, коли Тедді точно вже має спати. Тоді беру три останні малюнки і виходжу на двір. Вітер доносить до мене тихий шепіт, і я впізнаю дві фігури, які сидять біля басейну. Тед і Керолайн у білих пляжних халатах, на столику пляшка вина. Вони нагадують щасливі пари з туристичної реклами, ніби щойно вирушили в семиденну подорож на круїзному лайнері компанії Royal Caribbean. Керолайн лежить на колінах Теда, а він ніжно масажує їй плечі. Просто швиденько занурюся, каже він, щоб розслабитись. Я вже розслабилась. То підемо нагору. А як же Теді? А що Теді, він спить. Я легко ступаю по м'якій пружній траві і вже долаю половину шляху через двір, коли наступаю п'яткою на голівку розбризкувача. Моя кісточка підвертається, і я падаю на куприк, вдаряючись ліктем об землю, і не можу стриматись, скрикую від болю. Керолайн і Тед біжать до мене через двір. Мелорі, з тобою все гаразд. Обхоплюю лікоть долонею, біль такий несподіваний і різкий, що я впевнена, у мене весь лікоть у крові. Та коли я розтуляю пальці, щоб подивитися, то бачу синець, але шкіра ціла. Я в порядку, просто спіткнулась. Відведемо тебе до світла, каже Тед. Ти можеш підвестись. Зараз, одну хвилинку. Тед не чекає, він просовує руку під мої коліна, потім підводиться і несе як дитину. Іде зі мною до майданчика перед басейном і обережно кладе мене на садове крісло. У мене все гаразд, кажу їм правда. Керолайн таки оглядає мій лікоть. Що ти робила у дворі? Тобі щось потрібно? Це може зачекати. Упродовж усієї цієї перипетії мені вдається втримати малюнки в руці, і Керолайн помічає їх. Це Тедді зробив? У цей момент я вирішую, що втрачати нічого. Він просив мене вам не показувати, але я думаю, що ви мусите на них подивитися. Керолайн розглядає малюнки, у неї витягується обличчя, потім тицяє аркуші чоловікові в руки. Це твоя провина, каже вона. Тед дивиться на перший малюнок і сміється. О Боже, цю людину душать. Так, Теда її вбивають, а тіло тягнуть через ліс, і я б хотіла знати, звідки в нашого чудового ніжного хлопчика взялися такі жахливі ідеї.
Тед піднімає обидві руки на знак капітуляції. Брати Грімми, пояснює він, я щовечора читаю йому по одній казці. Це не диснеївські версії, каже мені Керолайн, оригінальні казки набагато жорстокіші. Пам'ятаєш оту сцену в Попелюшці, коли зла зведена сестра приміряє кришталеву туфельку? В оригіналі вона відрізає пальці ніг, щоб туфелька налізла. Туфелька наповнюється кров'ю, це жах. Він хлопчик, Керолайн, хлопчакам таке подобається. Мені байдуже, це ненормально. Завтра піду в бібліотеку і візьму кілька книжок з диснеївськими казками, де ніхто нікого не душить, не вбиває, просто гарна, чиста, адаптована розвага. Тед нахиляє пляшку у свій келих і наливає добрячу порцію вина. А це вже моє уявлення про жах, каже він, але що я знаю, я просто батько хлопчика. А я дипломований психіатр. Вони дивляться на мене, ніби чекають, щоб я стала на чийсь бік, щоб заявила, хто з батьків має рацію. Я не думаю, що це казка, кажу їм. Тедді каже, що ці ідеї він отримує від Ані. Він каже, що Аня говорить йому, що малювати. Ну, звісно, каже Керолайн. Тедді знає, що ми не схвалюємо ці малюнки. Він розуміє, що неправильно малювати жінок, яких душать, убивають і закопують. Але якщо Аня каже, що це нормально, то він може й далі все те малювати. Так він досягає своєрідного когнітивного дисонансу. Тед киває в унісон з дружиною, наче все це має якийсь сенс. Але я уявлення не маю, про що вона говорить. Когнітивний дисонанс? Тедді каже, що він малює Анину історію. Він каже, що той чоловік на малюнку вкрав маленьку дочку Ані. Це класичний сюжет братів Грімів, пояснює Тед. Половина їхніх казок про дітей, які пропали безвісти. Гензель і Гретель, Щуролов, хрещений батько смерть. Хрещений батько смерть? Керолайн хитає головою. Будь ласка, Теде, ці історії їх забагато, тобі треба зупинитись. Тед ще раз дивиться на малюнки і врешті здається. Добре, гаразд. Відтепер матиму справу тільки з доктором Сьюзом або Річардом Скарі, але отих жахливих ведмедів Беренстейнів не читатиму. Ось тут я проведу межу. Він обіймає Керолайн і стискає її плече. Ти виграла, люба, гаразд? Чоловік поводиться так, ніби справу вирішено, ніби тепер ми всі маємо розійтись по домівках і лягти спати. Але я боюсь, що якщо не запитаю зараз, то потім у мене вже не буде такої можливості. Я просто подумала про ще один варіант, кажу я. А раптом Аня – це Енні Барретт. Керолайн збентежена. Хто? Жінка, яку вбили в моєму котеджі у 1940-х. А що як Тедді йде у свою спальню на тиху годину і спілкується з її духом?
Тед сміється, ніби я пожартувала, а Керолайн кидає в його бік ще один розлючений погляд. Що, серйозно? Ти маєш на увазі щось на кшталт привида? Тепер дороги назад немає. Я маю пояснити свою версію. Їхні імена дуже схожі, Енні і Аня. До того ж ви казали, що Теді зовсім не любив малювати в Барселоні. Але як тільки ви повернулися в Сполучені Штати, як тільки ви переїхали на це обійстя, де зникла Енні Барретт, він почав малювати як божевільний. Ви так і сказали, як божевільний. Я просто мала на увазі, що в нього жива уява. Але він з кимось розмовляє у своїй спальні. Я стою під дверима і слухаю, а він веде довгі розмови. Керолайн звужує очі. Ти теж чуєш привида? Ти чуєш понурий зловісний голос Енні Барретт, яка дає мистецькі вказівки моєму синові? Я визнаю, що не чую, і Керолайн реагує так, ніби це щось доводить. Бо він розмовляє саме з собою, Мелорі, це ознака високого інтелекту. Обдаровані діти вчиняють так постійно. А як щодо його інших проблем? Проблеми? У Теді є якісь проблеми? Він мочиться в ліжко. Він щодня носить одну й ту саму смугасту сорочку, він відмовляється гратися з іншими дітьми. А тепер малює жінку, яку вбивають. Якщо скласти все це докупи, Керолайн, то я не знаю, мене це турбує, я вважаю, його треба показати лікарю. Я сама лікарка, каже Керолайн. І тут до мене доходить, що я образила її самолюбство. Тед бере її келих і наповнює його. Люба, ось. Вона відмахується. Я цілком здатна оцінити психічний стан своєї дитини. Розумію, та ну, щось не схоже, судячи з того, що ти говориш. Просто це мене турбує. Теді такий милий, ніжний, невинний хлопчик, а ці малюнки ніби приходять бозна звідки. Вони мені здаються брудними, непристойними. Міці вважає... Міці! Ти показувала ці малюнки Міці? Вона думає, що ви могли когось чи щось потурбувати, коли ремонтували гостьовий котедж. Ти розмовляла з Міці, перш ніж прийти до нас? Бо я знала, що ви саме так відреагуєте. Хочеш з раціональної точки зору? Так, ти маєш рацію, я не вірю жодному слову цієї жінки і тобі не раджу. Вона укурок, Мелорі, вона обдовбане, схибнуте лайно. І ці слова просто зависають між нами. Я досі не чула, щоб Керолайн лаялась. Ніколи не чула, щоб Керолайн описувала наркомана такими словами. Послухай, каже Тед, ми цінуємо твою турботу, Мелорі. Він кладе руку на коліно дружини. Правда ж, Люба? Ми прихильники чесного спілкування. Але ми не будемо звинувачувати привидів у нічному нетриманні Тедді, провадить Керолайн. Ти ж розумієш, це правда? Бо тоді в мене заберуть ліцензію. Мочитися в ліжко – це нормально. Бути сором'язливим – це нормально. Мати уявного друга – це нормально, а ці малюнки... Мамусю! Ми всі разом обертаємось і бачимо Тедді. Він стоїть по той бік огорожі басейну у своїй піжамі в пожежних машинах, тримаючи ляльку Годзиллу. Навіть не уявляю, як довго він чекав і як багато почув. Я не можу заснути.
Повертайся у свою кімнату і спробуй ще раз, каже Керолайн. Уже пізно, парубче, додає Тед. Їхній син дивиться вниз на босі ноги. Світло з басейну підсвічує його тіло тьмяним синім сяйвом. Вигляд занепокоєний, схоже, він не хоче повертатися сам. Іди, наполягає Керолайн, я зазирну до тебе через 20 хвилин, але ти маєш сам спробувати. О, а іще, друже, гукає Тед, більше жодних малюнків ані, гаразд? Ти лякаєш Мелорі. Тедді повертається до мене, ображений, з розширеними від зради очима. Ні-ні-ні, поспішаю запевнити його, все гаразд. Тед тримає ті три малюнки. Ніхто не хоче цього бачити, друже. Вони занадто страшні. Відтепер малюй щось гарне, окей? Конячок, соняшники. Тедді повертається і біжить через галявину. Керолайн сердито зиркає на свого чоловіка. Не треба було цього казати. Тед знизує плечима і робить ще один ковток вина. Дитина рано чи пізно має це почути. Через 2 місяці він іде до школи. Ти думаєш, у його вчителів не виникне подібних запитань? Вона підводиться. Я йду всередину. Я теж підводжусь. Керолайн, мені шкода, я не хотіла вас образити, просто турбуюсь. Вона не зупиняється і не обертається, просто крокує через газон до будинку. Усе гаразд, Мелорі, на добраніч. Але очевидно, що все не гаразд. Навіть гірше, ніж тоді, коли вона востаннє на мене кричала. Керолайн така сердита, що навіть не дивиться на мене. І хоч я розумію, що сльози тут ні до чого, усе одно не можу втриматись. Ну навіщо я згадала про Міці? Чому не втримала язика за зубами? Тед пригортає мене, і я кладу голову йому на груди. Послухай, усе гаразд, ти просто була чесною. Але коли йдеться про виховання дітей, мати завжди має рацію. Навіть якщо вона помиляється, ти розумієш, про що я? Просто я турбуюсь. Залиш Керолайн, вона добре потурбується про вас обох. Ти помітила, що вона дуже захищає Тедді? Ми довго за нього боролися. Було багато роботи, і це важке випробування, гадаю, тому в неї залишилось відчуття невпевненості. А тепер, на додачу до всього, вона повернулась на роботу. Ще одна причина почуватися винною. Тому щоразу, як щось іде не так, моя дружина бере це дуже близько до серця. Раніше я про це не задумувалась, але все, що каже Тед, схоже на правду. Щоранку, коли Керолайн вибігає з дому на роботу, вона завжди має винуватий вигляд, бо залишає дім. Можливо, її навіть ревнощі беруть, і вона заздрить мені, бо це саме я залишаюсь удома і печу кекси з Тедді. Я завжди так захоплювалась Керолайн, що навіть не задумувалася, що вона може мені заздрити. Опановую себе і перестаю плакати. Схоже, Теду кортить повернутися додому, щоб подивитися, як там його дружина, але перш ніж він піде, маю до нього ще одне прохання. Віддаю всі три малюнки, звільняючи себе від будь-якої відповідальності. Ви не проти забрати це, щоб мені більше не доводилось на них дивитися? Звичайно. Тед згинає аркуші навпіл і розриває їх на частинки. Тобі більше ніколи не доведеться дивитися на ці малюнки.
Розділ 10. Я погано сплю, а коли прокидаюсь, то почуваюсь жахливо. Керолайн Максвелл прийняла мене краще, ніж я на те заслуговувала. Пустила мене у свій дім, довірила дитину, дала все, що потрібно для нового життя. І мені нестерпно думати, що ця жінка гнівається на мене. Лежу в ліжку, уявляючи сотню різних способів перепросити, і врешті не витримую. Я маю встати з ліжка і поговорити з нею віч-навіч. Коли я приходжу в головний будинок, Теді в піжамі сидить під кухонним столом і грається будівельним набором Лінкольн Лакс. Керолайн біля раковини миє тарілки після сніданку, і я пропоную закінчити цю роботу. А ще хочу сказати, що мені шкода. Керолайн вимикає воду. Ні, Мелорі, це мені шкода. Я випила забагато вина і вчинила неправильно, коли даремно на тебе накинулась. Це мене мучить увесь ранок. Вона розкриває обійми, ми обіймаємось і знову одна в одної одночасно просимо вибачення. А потім разом сміємося, і я знаю, що тепер усе буде добре. Ти так само бажана тут, у великому будинку, нагадує вона мені. Можеш зайняти кімнату поряд зі спальнею Теді. Мені знадобиться лише день, щоб усе там приготувати. Але я не хочу завдавати їй ще більшого клопоту. Котедж пречудовий, кажу їй, мені там подобається. Ну дивись, але якщо передумаєш... Я забираю в неї рушник для посуду і киваю на годинник у мікрохвильовці. Уже 7:27, а я знаю, що Керолайн намагається вирушати в дорогу до 7:35, поки рух ще не став жахливим. Я закінчу, наполягаю, хорошого вам дня. Отже, Керолайн їде на роботу, а я берусь до справ. Прибирати небагато, кілька чашок і тарілок з-під пластівців та келих з учорашньої ночі. Завантажую все це в посудомийку, а потім стаю рачки і заповзаю під кухонний стіл. Теді побудував з кубиків двоповерховий сільський будинок і тепер оточує його крихітними пластмасовими тваринками. У що ми граємо? Це сім'я, вони живуть разом. Можна я буду свинкою? Він знизує плечима. Як хочеш. Я підштовхую свинку до інших тварин і кажу за неї бі-бі-бі, як машина. Зазвичай Теді подобається цей жарт. Хлопчик любить, коли я змушую тваринок сигналити, як автомобіль, або гудіти, як потяг. Але цього ранку він просто повертається до мене спиною. І, звісно ж, я знаю, що не так. Теді, послухай, я хочу поговорити про вчорашню ніч. Я думаю, що твій тато неправильно мене зрозумів, бо мені подобаються всі твої малюнки, навіть ті, де Аня. Я завжди з нетерпінням чекаю на кожен новий малюнок. Теді штовхає пластмасового кота по ніжці стола, ніби той лізе на дерево. Я намагаюся опинитися перед ним, щоб установити зоровий контакт, але Теді відвертається.
Я хочу, щоб ти й далі показував свої малюнки, добре? Мама каже ні. Але я хочу і дозволяю, усе гаразд. Мама каже, що ти погано почуваєшся і від страшних картинок можеш знову захворіти. Я надто швидко розпрямляюся, аж з усієї сили вдаряюся головою об нижню частину стола. Мені так боляче, що наступні кілька секунд не можу поворухнутись. Просто заплющую очі і хапаюся рукою за голову. Мелорі! Я розплющую очі і переконуюсь, що нарешті привернула його увагу. Хлопчик має переляканий вигляд. Я в порядку, кажу йому. Будь ласка, послухай мене дуже уважно. Ти не можеш зробити нічого такого, від чого я б захворіла. Тобі не треба про це турбуватися. Я в порядку на 100%. Теді стрибає пластмасовим коником по моїй нозі і кладе його мені на коліно. Твоя голова в порядку? З нею все гаразд, кажу йому, хоч вона і пульсує, як скажена, і я відчуваю, що на потилиці набігає гуля. Просто мені треба до неї щось прикласти. Наступні кілька хвилин я сиджу за кухонним столом, притискаючи до маківки пакет із льодом для сніданків. Унизу біля моїх ніг грається Тедді, зображуючи всіх своїх іграшкових свійських тваринок. Кожна істота має власний голос і свою індивідуальність. Тут є і впертий пан козел, і владна матінка курка, і хоробрий чорний жеребець, і дурненьке каченя. Загалом понад дюжина персонажів. Я більше не хочу виконувати свою роботу, каже кінь. Але правила є правила, відповідає матінка курка. Ми всі маємо дотримуватись правил. Це несправедливо, скаржиться пан козел. Так ця розмова і точиться далі, переходячи з роботи на обід, а потім на скарб, закопаний у лісі за сараєм. Мене вражає здатність Теді запам'ятовувати всіх цих різноманітних персонажів і їхні голоси. Хоча, звісно, це ж саме те, про що весь час говорять Тед і Керолайн. У їхнього сина надзвичайно жива уява. Кінець історії. Пізніше того дня, коли Тедді йде у свою спальню на тиху годину, я вичікую кілька хвилин, а потім скрадаюся за ним нагору. І коли притискаю вухо до дверей його спальні, розмова вже дуже жвава. Або ми могли би побудувати фортецю. Не, пауза. Або пограти у квача. Пауза. Ні, я не можу, мені не дозволяють. Пауза. Вони кажуть, що мені не можна. Пауза, пауза, пауза. Вибач, але пауза. Я не розумію. Пауза. Потім він сміється, наче вона запропонувала йому щось безглузде. Думаю, ми могли б спробувати. Пауза. А як же ми? Добре, гаразд. Пауза. Ой, як холодно. Потім розмова припиняється. Та коли я прислухаюсь до того, що там відбувається, то чую якийсь шурхіт, звук олівця, що шкрябає папір. Малювання? Він знову малює.
Іду вниз, сідаю за стіл і чекаю. Зазвичай тиха година триває не більше 60 хвилин, але цього разу Теді залишається у своїй кімнаті вдвічі довше. А коли врешті спускається на кухню, в руках нічого немає. Усміхаюсь йому. А ось і він. Теді залазить на кухонний стілець. Привіт. Сьогодні без малювання? Можна мені сиру і крекерів? Звичайно. Я йду до холодильника і накладаю йому тарілку. То що ж ти робив на горі? Можна мені трохи молока? Я наливаю йому маленьку чашку молока, а потім несу все на кухонний стіл. Коли малий простягає руку по крекер, я помічаю, що його долоні і пальці вкриті якимись чорними плямами. Може, ти помив би руки, пропоную я, а то вони ніби вимазані олівцем. Він швиденько йде до раковини і мовчки миє руки. Потім повертається за стіл і береться до їжі. Хочеш пограти в лего? У наступні кілька днів усе йде нормально. Ми з Теді заповнюємо час іграми в лего, ляльковим театром, ліпленням з пластиліну плейдо, виготовленням іграшок з термосідального пластику, розмальовками і конструкторами і безкінечними походами в продуктовий магазин. У їжі він сміливець і авантюрист, любить пробувати дивні екзотичні смаки. Іноді ми ходимо в супермаркет Wegmans і купуємо, наприклад, хікаму, мексиканську ріпу або кумкват, китайський цитрус. Просто щоб спробувати, які вони на смак. Я ще не зустрічала такої допитливої дитини, а він ще й постійно збиває мене з пантелику, запитуючи про таке, що не знаєш, як і відповісти. Звідки беруться хмари? Хто придумав одяг? Як працюють равлики? Я постійно дістаю телефон і зазираю у Вікіпедію. Якось по обіді, коли ми плаваємо в басейні. Теді показує на мої груди і запитує, чому в мене там випинаються якісь шишки з-під купальника. Я не роблю з цього великої проблеми, просто кажу, що це частина мого тіла і що від холодної води вони стають жорсткими. У тебе вони теж є. А він сміється. Ні, немає. Навіть не сумнівайся, вони у всіх є. Пізніше, споліскуючись у літній душовій, я чую, що він стукає в дерев'яні двері. Гей, Мелорі, слухаю. А ти бачиш свої дівчачі частини? Що ти маєш на увазі? Ну, якщо дивишся вниз, тобі їх видно. Це важко пояснити, Теді, взагалі-то ні. Западає довга пауза. А звідки ти ж знаєш, що вони там є? Добре, що між нами двері, і він не бачить, як я сміюся. Я просто знаю, Теді, вони там точно є. Того вечора згадую про цей випадок у розмові з Керолайн, але замість розсмішити, це, схоже, її стривожило. Наступного дня вона приходить додому з величезною купою ілюстрованих книжок із назвами штибу «Це абсолютно нормально» і «Звідки я взявся». Ці книжки набагато відвертіші, ніж ті, що були в моєму дитинстві. Тут є детальні визначення анального сексу, кунілінгуса та ознак гендерквіра.
З повнокольоровими малюнками та всім іншим. Я зауважую, що все це трохи занадто для п'ятирічної дитини, але Керолайн не згоджується, каже, що це невід'ємна частина людської природи, тож вона хоче, щоб Тедді дізнався про ці факти в ранньому віці, аби потім не отримати дезінформації від друзів. Я розумію, але кунілінгус йому 5. Керолайн дивиться на хрестик на моїй шиї, наче проблема чомусь саме в цьому. Наступного разу, коли в нього виникнуть такі запитання, посилай його до мене, я хочу на них відповісти. Намагаюся запевнити, що я цілком здатна дати відповіді на запитання Теді, але вона дає зрозуміти, що розмова закінчена. Жінка починає відчиняти кухонні шафи і грюкати каструлями і сковорідками, збираючись готувати вечерю. І це перший вечір за останній час, коли вона не пропонує мені залишитись і поїсти разом із ними. Двогодинна тиха година потихеньку стає звичним явищем, а я досі не знаю, як Теді її проводить. Іноді підкрадаюсь до його дверей і чую, як він говорить сам із собою. До мене долітають якісь химерні безглузді уривки розмови. Або чую, як він точить олівці чи вириває сторінки зі свого альбому для малювання на спіралі. Ясно, що хлопчик знову малює і якось ховає свою роботу від мене і батьків. Отож у п'ятницю по обіді я вирішую трішки пошпигувати. Чекаю, коли Теді піде робити номер 2, бо знаю, що в мене тоді буде добрих 10 або й 15 хвилин. Він довго сидить на унітазі і переглядає стос книжок з картинками. Почувши, що хлопчик замкнув двері, я мчу нагору на другий поверх. У Теді світла сонячна спальня, де завжди вчувається слабкий запах сечі. Два великі вікна виходять на задній двір, і Керолайн розпорядилася тримати їх відчиненими цілий день, навіть якщо працює центральна система кондиціювання, бо, як я здогадуюсь, це допомагає зменшити той запах. Стіни пофарбовані веселим світло-блакитним кольором і прикрашені постерами з динозаврами, акулами і персонажами мультфільму «Лего» фільм. Меблі Теді – це ліжко, невисокий стелаж з книжками і комод, тож можна думати, що пошуки не займуть багато часу. Але я дещо знаю про те, як щось сховати. Коли я перший рік сиділа на оксикодоні, то все ще жила вдома, і маленькі заначки з пігулками і причандаллям були розтикані по всій спальні в таких місцях, куди моя мати і не здогадалася би зазирнути. Я відкочую килимок, заглядаю в кожну книжку, витягаю всі шухляди комода і зазираю в усі порожні закутки. Струшую штори, стаю на ліжко і уважно оглядаю облямівки. Перебираю гору м'яких іграшок у кутку його спальні, рожевого дельфіна, подертого сірого ослика, дюжину ляльок та Beanie Babies, стягую простирадла з матраца, засовую руку під наматрацник і нарешті зовсім витягаю матрац із рами і відсуваю його вбік, щоб було добре видно всю підлогу під ним.
«Мелорі!» – кричить Теді через двері вбиральні на першому поверсі. «Ти можеш принести мені туалетний папір?» «Секундочку!» Я ще не закінчила. Мені ще треба прочесати шафу. Ретельно перебираю всі ті чудові одежки, які Теді не хоче носити, попри всі наші вмовляння. Гарненькі сорочки з комірцями, мініатюрні штани кольору хакі і дизайнерські сині джинси, крихітні шкіряні паски для його 55-сантиметрової талії. На верхній полиці шафи помічаю три настільні гри – Clue, Mousetrap і Sorry, і впевнена, що знайшла свій скарб. Та коли відкриваю коробки і витрушую з них увесь вміст, то весь мій улов тільки фішки і гральні картки. Жодних малюнків. «Мелорі, ти мене чуєш?» Кладу ігри назад у шафу, зачиняю дверцята і переконуюсь, що кімната має приблизно попередній вигляд. Потім хапаю рулончик туалетного паперу з пральні і біжу вниз до вбиральні на першому поверсі. «Ось, тримай», – кажу йому. Він трохи прочиняє двері, саме настільки, щоб я могла подати йому папір. «Де ти була?» – запитує Теді. «Просто прибираю». «Ясно». Він зачиняє двері, і я чую, як клацає замок. Проводжу вихідні з повною впевненістю, що в мене параноя. Жодних доказів того, що Теді досі малює, шкрябання, яке чується з його спальні, може бути чим завгодно. Чорний бруд на пальцях може бути грязюкою після наших занять із садівництва або і звичайними брудними плямами на долонях п'ятирічного хлопчика. Усе інше начебто йде добре. То чого я хвилююся? У понеділок вранці прокидаюсь від гурчання сміттєвозів, які повільно повзуть по Еджвуд-стріт. Вони приїжджають двічі на тиждень, по понеділках забирають сміття для переробки, а по четвергах – звичайне сміття. Тієї ж миті згадую одне місце, яке мені й на думку не спадало перевіряти. Кошик для сміття в кабінеті Теда на другому поверсі. Теді має пройти повз нього, щоб спуститися вниз. Він міг би легко викинути малюнки, вийшовши зі своєї спальні. Зіскакую з ліжка. Добре, що я сплю в шортах для бігу і у футболці. Кулею вилітаю у двері і біжу через галявину. Трава досі волога від ранкової роси, і я ледь не падаю, огинаючи будинок. Вантажівка за три будинки, тож у мене є всього хвилина. Мчу до кінця під'їзної доріжки, куди Тед відносить сині контейнери кожного недільного вечора. Один для металу і скла, а другий для паперу і картону. Зариваю руки глибоко всередину, між клаптиками набридливої реклами і рахунків за комунальні послуги, меню доставки страв з ресторану, виписок за кредитними картками і купи каталогів замовлень товарів поштою, які щодня приходять дюжинами. Сміттєвоз проповзає повз, і худорлявий хлопчина в робочих рукавицях усміхається до мене. Навколо його біцепса обвивається татуювання дракона. «Щось загубили!»
Ні-ні, кажу йому, можете забирати. Але він тягнеться до контейнера, і весь вміст останнього пересувається, відкриваючи величезну кулю пожмаканого паперу з тими ж дірочками на краях, що й на малюнках Тедді. Зачекайте. Він простягає мені контейнер, щоб я взяла ту кулю, і я повертаюся з нею по під'їзній доріжці у свій котедж. Зайшовши всередину, я кип'ячу воду, заварюю собі кухоль чаю і всідаюсь вивчати папери. Це трохи схоже на чищення цибулини. Аркушів усього 9, і я долонею розгладжую всі пом'ятості. Кілька перших малюнків узагалі ні на що не схожі, просто якісь карлючки. Але через кілька сторінок лінії стають чіткішими, виокремлюються численні деталі, поліпшується композиція, з'являються світло і тіні. Це схоже на альбом замальовок для якоїсь дивної незакінченої роботи. Деякі сторінки вщерть заповнені малюнками, багато з яких недомальовані. Малюнки прогресують. На перших малюнках карлючки. Далі малюнки стають більш професійними. Останні намальовані професійною рукою. На малюнках ліс, заєць, квіти, дівчина, що кричить.